Кейс за рік. Як ми з клієнтом масштабувалися та вийшли на 6 тисяч заявок в місяць. Зараз роблю звіт за рік для одного із клієнтів і підрахувала, що ми витратили більше 50 тисяч доларів рекламного бюджету та отримали більше 44 тисяч заявок по ціні долар 13 центів. Ціни були вказані на креативах, тобто це якісні заявки. Також ми отримали 20 тисяч 297 нових підписників для профілю Instagram. На жаль, я не можу поділитися інформацією про продажі, тому що цей проект під NDA, тому що це досить відома компанія, і я, на жаль, не можу ділитися такою інформацією. Але логічно, що якби клієнту було невигідно, чи ми працювали в мінус, то цілий рік ніхто б зі мною не працював. Ідемо далі. Тут я розписую, що ми робили за рік коротенько. І ще цікавий факт в тому, що ми починали з бюджету 2400 доларів на місяць і масштабувались поступово до 6400 доларів на місяць. Збільшувалась кількість заявок, тобто заявки виросли також втричі. При тому середня вартість за заявку залишилася стабільною, вона не зросла, незважаючи на те, що ми додавали бюджет. І це дуже круто.